Гарячі бутерброди, які на смак будуть як бургери з Макдональдса. Усім привіт! Ви на каналі Пан Фартух. Цього разу хочу поділитися ідеєю домашніх гамбургерів. Роль тих самих булочок виконає звичайний батон. Єдина порада, щоб він був широким. Для так званих котлет беремо близько 300 грам фаршу. До нього дрібно треба нарізати цибулі. Далі сіль та перець за смаком і перемішати. Також можна додати столову ложку холодної води. Завдяки цьому фарш легше буде розмащуватися по хлібу. Можна підготувати помідор чи солені огірки, або ж нарізаємо те і те. І збиваємо кілька яєць. Зазвичай у такому випадку додаю трохи молока чи води. На хліб кладемо трохи кетчупу. Можна зробити соус з майонезу, кетчупу та гірчиці. Тоді викладаємо фарш. Занадто товстий шар не робіть. Обмочуємо бутерброд у яйці і кладемо смажитися спершу фаршем донизу. Смажимо близько 1,5 хвилини і перевертаємо. Кладемо кільце помідора чи огірки. Прикриваємо тостерним сиром, а щоб сир краще розплавився, накриваємо кришкою. Ще хвилина і готово. Якщо вам сподобалася ідея, напишіть про це у коментарях. Також залишайте ваші вподобайки та підписуйтеся на канал. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.